Друзі, всім мої вітання. Олександр на зв'язочку. Дуже-дуже всім дякую за те, що ви дивитеся мої відео, коментуєте, багато лайків. Я все це бачу, відповідаю. Зараз ми будемо дивитися з вами самоскид BODEX. Справа в тому, що цей самоскид ми виготовили і переобладнали. Переобладнали під контейнеровоз з можливістю розвантаження. Починаємо дивитися. Дивіться, цей красень у нас контейнеровоз з можливістю саморозвантаження на шістдесят вісім кубів. По комплектації осі SAF, підвіска, полуресори, гальма, барабани. Підходимо ближче, дивимось. Циліндр на ньому Беніто, Італія. Новий на гарантії. Так, дивимося повністю раму. Яка тут рама? Аж переливається. Оце рама. Просто сила. Бачите, друзі? Колеса, яка резина. Зараз подивимося вісі. Та вісі огонь. Вісі просто огонь. Оце супер. Просто супер сила. По-другому ніяк. Яка красотища. Диски нові. Колеса показую. Вісі. Показую резину. Вісі. Йдемо далі. Тут пневматика нова. Стоїть кнор. Електрика теж нова. Тент теж новий. Зараз подивимося внутрь, в лючок. О, тут просто супер! По-другому ніяк. Подивимося далі. Так. Тут все показав, нова електрика. Дивимося резину. Та, огонь. Диски, огонь.
Тут ось аж переливаються. Оце осі. Я понімаю. Далі. Дивимося це колесо. Друзі, я, друзі, я дуже-дуже щепетливо п- роблю огляд, щоб було все зрозуміло на сто відсотків. Тобто кожне колесо, резину покажи, просите, показую все, резину, вісі, все дуже детально, щоб не було ніяких питань. Все от А до Я, як кажуть. Дивимося цю резину, огонь, вісі аж переливаються. Оце сила. Диски, огонь, резина, просто супер. Вісі аж переливаються. Даже з цього боку з- заходимо, аналогічна ситуація. Вісі просто переливаються. Далі. Показую всю раму. Дивіться, як сверкає рама, аж переливається. От начала і до кінця. Оце рама. Оце рама просто сила. Сила. Рама міцна, потужна. І аж переливається на сонці. Оце рама. У самоскида в любого чи в контейнеровоза з можливістю розвантаження на первому плані рама. Якщо рама дуже-дуже гарна, значить і контейнеровоз з розвантаженням буде довго працювати. Друзі, всім велике дякую за перегляд. Далі буде ще цікавіше. Дивіться, який красень. Зараз я його весь в кадр. Все, заканчуємо огляд.